Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені пишете, щоб я подивилася, що такое случилось на Москве, закрыли Красную площадь. Я знайшла цю інформацію, дійсно, в інтернеті є. Красную площадь в Москве перекрыли в связи с подготовкой к мероприятию в честь 7 ноября. И также на Васильевском спуске перекрыто движение транспорта и пешеходов. Дивіться, ну тут і теж отмечено, що на території работают сотрудники поліції і Росгвардії. Давайте просто подивимося. За словами одного из охранников. Стоп, де це? По словам одного из охранников, перекрытие связано с подготовкой к мероприятию, посвященному годовщине военного парада 7 ноября 1941 года. Ось якось так. Давайте просто подивимося, чи дійсно це до параду готуються. Ну, тут уже мені показує, що да. Але зараз будемо краще розглядати цю ситуацію. І так, дійсно, проводяться роботи. Ось ця карта вже перша говорить. Проводяться роботи. І зараз будемо дивитися, до чого вкладаються тут, до речі, не тільки кошти, тут наводиться порядок, будемо так говорити. О, до параду. До параду. В принципі, розклад можна і не робити. Підтверджує ту інформацію, яку надали в інтернеті. До параду. Ось вам парад перемоги 7 цього листопада. В принципі, так. І ось ця карта теж говорить, що зацікавленість в тому, щоб це все пройшло, ну, скажу так, перфект. Ось якось так. Але тут щось ще. Дивіться, тут іде карта. Вже я бачу, як страта чогось. Зараз ми подивимося. Ну, ви знаєте, тут зганяються, я так бачу, да, зганяються ще плюс, можливо, трошечки більш підсилено саме військовими, щоб не допустити якихось провокацій. Тобто вони будуть, я так розумію, це трошечки ще, ну, я не скажу перебільшено, я скажу просто, що цього року, як ніколи, ось ще щось у мене випадає, да, цього року, як ніколи, вони бояться, щоб не було Якихось провокацій, щоб, ну, заворушок. Якось так. Зараз я подивлюся. Ой, я вибачаюсь. Мені дзвонять, я зараз. І так, дивіться. Дійсно, страх іде, щоб не було заворушень, щоб цей парад бездоганно пройшов. Все. Дійсно бояться. Цього року може таке статися. От тому і перекрили. Ось ця карта теж показує. Перекрили, щоб це все бездоганно пройшло. Якось так. Ось якось так. Просто, щоб ви розуміли, що нічого тут дивного нема, але дійсно підсилене, тому що зараз іде така, знаєте, ну, війна йде. Ось, і тут трошки страх, що можуть бути якісь людські заворушення, скупчення багато людей, багато техніки і тому подібне. Якось так. Щоб цьому всьому перешкодити, вони роблять це все бездоганно і щоб дійсно це все було, ну, топ, щоб було все. Тіп-топ. Щиро вдячна вам за увагу. Ось, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!